І у червоний кут октагону запрошується боєць із міста Дніпро Данило Савченко! Пані та панове, зустрічайте його опонента. У синій кут запрошується боєць із міста Одеса Тофіг Хасанов! Пані та панове, давайте привітаємо боєць із міста Дніпро Данило Савченко!
У синьому куті боєць із Одеси представляє спортивний клуб «Скорпіон». Чемпіон України з ем ем а, двократний чемпіон України з ем ем а Тофіг Хасанов!
Бійці на центр, привітали. Працюємо згідно правил, після команди «Стоп» не працюємо. Вам зрозуміло? Успіхів вам.
Співголовна подія сьогоднішнього турніру. Протистояння Савченка проти Хасанова. Бій у ваговій категорії до шістдесяти одного кілограму. І давайте дивитися, яким вийде це протистояння Хасанова. Надзвичайно впевнено цей бій розпочинає. Він б'ється у себе вдома, він б'ється в Одесі, але Савченко приїхав із Дніпра для того, щоб засмутити місцеву публіку, не місцевого фаворита. В партер дуже швидко цей бій переходить. Хасанов намагається ноги опонента обійти, йому вдається в сайд-контролі опинитися. Ліктем починає правої руки Хасанов працювати і коліном по корпусу пробиває. І далі знову ліктем б'є беззупинно Хасанов. Але поки не поспішає переходити в маунт. Правою рукою пробиває і коліном працює. Савченко в скрутному становищі перебуває, намагається захищатися він. Закривати свою голову, але Хасанов розмашисто пробиває ліктем. Все ж тримає руки на місці Савченко. І зараз знову ліктем і ще раз ліктем по обличчю свого опонента проїхався Хасанов. Савченко намагається спіймати свого суперника, виловити його ногами, закрити його хоча б в напівгарді. Але поки це йому не вдається. Тофіг Хасанов продовжує сайд-контролу завдавати удари і знову ліктем правої руки пробиває. Ховається за руками Савченко. Намагається захищатися, перекриватися від цієї затяжної атаки Тофіка Хасанова. Уважно стежить за діями в клітці рефері. І вважає, що поки все гаразд. Опиняється все ж в закритому гарді. Тофіг Хасанов пробиває лівою рукою і продовжує далі бити Тофіг Хасанов. Даніл Савченко зазнає поразки в цьому поєдинку. Він відразу ж е, після одної з пропущених боляче схопився за своє обличчя, заховався в захисті. І в підсумку рефері нічого не залишалося, окрім як цей бій зупинити. В першому раунді Тофіг Хасанов здобуває перемогу. Знову ж е, з партеру в стилі граунд енд паунду
На першій хвилині сорок першій секунді технічним нокаутом перемогу здобуває Тофіг Хасанов!
знайшов свій шлях до перемоги.